Батьки, які не спілкуються зі своїми дорослими дітьми, що сталося? З дочкою я не спілкуюсь. У неї серйозні проблеми з наркотиками та алкоголем. Мені навіть довелося ховати свої ліки за рецептом. Також вона була психічно хворою, але відмовлялась приймати ліки. Заборонені пігулки – давайте. Таблетки, призначені лікарем – ні, дякую. Мені довелось провести межу після того, як вона погрожувала вбити мене і швиргонула у мене мою валізу, коли я у неї гостювала. Наш психічно хворий син сказав нам, що ми маємо робити саме те, що він нам наказав. Ми не можемо відхилити його прохання чи навіть пояснити нашу точку зору, інакше ніколи не побачимо свого онука. Це був емоційний тероризм. Ми сказали йому, що ці умови для нас неприйнятні, і він не пішов на контакт. Невдовзі після цього його дружина розлучилась з ним, отримала опіку та стала заохочувати нас продовжувати спілкуватись з онуком. Сьогодні наш син дивується, чому ми не приходимо на сімейні заходи, на які його теж запрошено, а просто ігноруємо одне одного. Він встановив чіткі межі, жодних контактів, і ми все ще ставимось з повагою до цих меж, доки він не передумає. Одна з причин, чому я вирішив поділитись цією історією, незважаючи на те, що дехто осудить мене, полягає в тому, що дорослі діти можуть бути дуже токсичними, незалежно від того, що ви робите та як їх виховуєте. Я дізнався про це з власного сумного досвіду і сподіваюся, що інші батьки, які потрапили у схожу неприємну ситуацію, зрозуміють, що вони не самотні, і це цілком нормально захистити себе від знущань з боку дорослої дитини. Ви праві, наша старша дитина – токсична особистість. Це сильно погіршує мої стосунки з чоловіком, тому що я нарешті сказала, що більше не терпітиму жодних знущань з її боку. А він сказав, що мій обов'язок мовчки ковтати всі образи. Відтоді все трохи налагодилось, але ми були дуже близькі до розлучення. Він може бути її емоційною боксерською грушею скільки завгодно, і я буду поруч, щоб втішити його після цього. Але хай мене грім поб'є, якщо дозволю їй поводитись зі мною так само. Мій брат практично не спілкується з батьками. Причина криється в тому, що після двадцяти років шлюбу він розлучився зі своєю дружиною, одружився знову, а потім став вимагати, щоб батьки ніколи більше не розмовляли з колишньою. Вони добре порозумілись. Натомість вони мали негайно прийняти нову дружину, обсипати її любов'ю та прихильністю, незважаючи на те, що на перших зустрічах вона розповідала їм, які вони погані батьки, і що вони не люблять свого сина. Я розповім історію як третя особа. Мама моєї дружини та її сестра посварилися. Ситуація загострювалась дуже повільно. Я член родини майже двадцять п'ять років. Дружина неодноразово розповідала мені історії про те, як погано ладнали її старша сестра та мати. Не можу сказати вам, хто провокував сварки, але дружина розповідала, що у багатьох випадках вони двоє вступали в перепалки, кидались предметами тощо. З моєю тещею донедавна справді було дуже важко поладнати.
А у сестри моєї дружини дуже запальний та впертий характер. Це було видно не лише у спілкуванні з матір'ю, але й у тому, як вона ставилась до свого тепер уже колишнього чоловіка та їхніх дітей. Я не впевнений, що стало останньою краплею, але їхні без того натягнуті стосунки ще більше погіршились, коли сестра переїхала в інший штат і забрала дітей із собою. З тих пір вони практично перестали бачитись. Минуло більше десяти років після переїзду, а сестра приїжджала в гості щонайбільше двічі. Минулого Різдва ми з дружиною поїхали до її мами. Під час вечері зайшла мова про сестру. Її мати сказала: "Я можу тобі сказати, що її ноги більше не буде в моєму домі". Я не став уточнювати чому. Не думаю, що цьому були причиною юридичні проблеми чи наркотики. Лише дві домінуючі агресивні особистості, які конфліктували практично щоразу, коли зустрічались. Нещодавно ми з дружиною прийняли дуже болісне рішення повністю розірвати всі зв'язки з нашим старшим сином, тому що він став небезпечним послідовником того лайна QAnon. Кілька років тому в місцевих новинах бачив історію про те, як батько зрікся свого сімнадцятирічного прийомного сина. Він одружився на його матері, коли той був ще маленьким, залишився опікуном після смерті матері, виховуючи його як свого рідного. Невдовзі чоловік одружився вдруге. Одного разу повернувся додому і побачив, що його син займається сексом із новою дружиною. Поліції довелось втрутитись, тому що він побив коханців, а потім вигнав і сина, і нову дружину з дому. Моя бабуся щойно провернула це з моєю тіткою, тому що не схвалює її нового нареченого. Її наречений козлисько, я, як і моя бабуся, спілкувались з тим хлопцем лише кілька разів. Мені здається, було максимум чотири розмови. Чесно кажучи, у бабці така модель поведінки. Вона ненавидить усіх хлопців, поки не знайде вагому причину цього не робити. Мій колишній припинив спілкуватись з нашим сином. Він вигнав його з дому, коли синові виповнилось вісімнадцять, хоча той потребував лікування та не мав роботи. Тато подзвонив мені, щоб повідомити, що він зробив, і наполегливо рекомендував мені викинути його на вулицю теж. Не тому, що він зробив щось погане, а просто так. Звичайно, я цього не зробила, адже не вірю, що діти – це одноразові предмети. Крім того, я так і не змогла зрозуміти, чого він мав навчитися, живучи на вулиці та харчуючись покидьками зі сміттєвих баків. Після цього вони спорадично спілкувались, поки його батько не одружився вдруге і не переїхав у інший штат. Від колишнього, на щастя, ні слуху, ні духу вже шість років. Мій син все ще живе зі мною, тому що не може працювати, а тисяча двісті доларів щомісячної виплати по інвалідності не вистачає на прожиття. Цей чоловік був дуже токсичним і кривдив нас. Ми обоє маємо посттравматичний стресовий розлад через те, що жили з ним. Величезне полегшення знати, що він більше ніколи не зателефонує жодному з нас.
Вона чинила фізичне насильство, брехала, кидала в мене речі, крала. Але останньою краплею стало те, що вона захотіла забрати мою лампу, коли переїжджала. Я сказала ні, пішла у своїх справах. Повернулась, лампи немає. Вона почала кричати, що не брала, як я смію звинувачувати її в тому, чого вона не робила. Позвонила моїй матері та сестрам, щоб поскаржитись на те, що я звинуватила її в крадіжці. Потім вони телефонували мені і нав'язливо змушували вибачитись за те, що я рідну доньку безпідставно звинуватила в такому злодіянні. Через тиждень в гаражі в дальньому кутку під ящиком я знайшла лампу. Вона зізнала, що навмисно її сховала, і мені все одно потрібно було вибачитись, адже вона її не крала. Моєму дідусеві та бабусі довелося зробити це з молодшим сином. Він викрав усе сімейне срібло, дуже дорогі об'єктиви для фотоапаратів, які лежали в ящиках для одягу моєї мами. Він викрав навіть нашого домашнього кролика. Усіх родичів він пограбував. Мої дорослі діти не спілкуються з батьком. Він дозволив золотошукачці переїхати до його будинку, контролювати його та налаштувати проти власних дітей, з якими він був дуже близький. Наскільки нам відомо, вона може обдерти його як липку і кинути на призволяще. Діти намагалися підтримувати зв'язок, але потім він почав їх газлайтити та звинувачувати в тому, що вони ним нехтують. То хай іде до дідька. Батьки припинили спілкуватись зі мною, тому що я став інвалідом. Я не бачив свою маму двадцять три роки. Шкода, що у моїх дітей ніколи не було бабусь і дідусів. Я буду говорити від імені своїх батьків і батьків моєї дружини, тому що вони ніколи не прийдуть сюди і не скажуть іншим, чому припинили спілкуватись з нами. Ми більше не спілкуємось з нашим дорослим сином чи донькою, тому що вони ставили занадто багато питань, піддалися сумнівам і покинули наш культ свідків Єгови з міркувань сумління. Наші лідери тлумачать Біблію і кажуть, що ми не повинні навіть їсти за одним столом з такою людиною, а ми дотримуємось їхніх правил понад усе. Важко не контактувати з ними чи нашими онуками, але це робиться з любові. Це зовсім не акт емоційного шантажу чи мовчазне ігнорування скептиків. Він наркоман, який продовжував у мене красти. Довелося підвести межу. Мені знадобилося тринадцять років і одинадцять реабілітацій, щоб зрозуміти концепцію можливостей та особистих кордонів. Це трагічна, душероздираюча і дуже поширена історія. Мені шкода, але відповідей в цій темі не буде багато. Це дуже соромно. Коли у наших дітей все чудово складається, ми пишаємось ними. Мабуть, це тому, що ми були хорошими батьками, чи не так? А коли вони зазнають невдачі, це трапилося з нашим сином також. На даний момент ми зробили все можливе, зокрема зберегли для нього першокласне страхування, яке покрило три курси перебування в чудовому реабілітаційному закладі. Проблема в тому, що він просто не готовий допомогти собі. Нам також довелося підвести межу, і все, що ми можемо зробити, це сподіватись і молитись, що одного разу він візьме участь у власному одужанні. Це важко, але окреслення меж приносить певний спокій.
Якось син попросив, щоб я придбала йому в Ікеа плюшеву акулу. Я здивувалась, навіщо йому та акула, але ж це просто плюшева іграшка, чи не так? Минуло десь три місяці, ми сіли вечеряти, та син не прийшов. Тож я пішла до нього, відчинила двері і побачила, як він злягається з іграшкою. Вирізав дірку посередині, почепив на неї шкарпетку та котячі вушка. Я вигнала його з дому. Зараз йому дев'ятнадцять, і він, на щастя, трохи порозумнішав. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які у вас стосунки з родичами, напишіть в коментарях.